Вакцинований значить озброєний. Темпи щеплення у Придністров'ї. Бендери перезавантаження. Реконструкцію центра міста планують завершити до Дня Республіки. Унікальні експонати та півстоліття творчого життя. Ювілей Придністровського художнього музею. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ковід-цифри стабільні, але зростання є. В середньому за добу у нас захворює понад 40 осіб. Ще кілька тижнів тому було в рази менше. Єдиний спосіб захистити себе і близьких – вакцинація і колективний імунітет. У Pridnestrovie його поки немає, а це ризик нової хвилі коронавірусу. Фахівці кажуть, прищепитися треба якшвидше. Слободзея – міська поліклініка для вакцинації, окремий вхід з вулиці. Щодня сюди приходять десятки людей, щоб захистити себе і близьких.
Сейчас лето.
Зараз літо, хотілося б на море поїхати в Одесу. І без сертифіката нікуди, без ПЛР-тесту теж. Щоразу робити ПЛР абсолютно невигідно, а так зробив щеплення і все.
Повний курс вакцинації в Слободзеї пройшли 2000 осіб. Препарати є. Зараз записують на Янсен і Pfizer. Загальна цифра у районі близько 20% щеплених. У республіці ще нижче, трохи більше 15%. Щоб назавжди перемогти корону, цього недостатньо.
Для того, чтобы была полная защита от коронавируса.
Для того, щоб був повний захист від коронавірусу, потрібно не менше 60-70% охоплення вакцинацією. Для того, щоб створити колективний імунітет, треба саме охопити велику кількість людей за короткий час. Термін дії вакцини 6 місяців, максимально рік. Якщо ми за 6 місяців створимо нормальний імунітет, він буде діяти. А якщо через рік ми досягнемо 40% населення, а потім через рік 70%, це нічого не дає, тому що останні вакцини вже не діють. Тобто нам треба збільшити темпи і кількість.
У столиці на щеплення можна записатися за єдиним номером 126. Кол-центр працює в тестовому режимі і поки тільки в Тирасполі. Але вже з 5 серпня буде приймати заявки із Бендер, потім Слободзеї і Рибниці. До вересня охопить всю країну. Про це говорили напередодні на засіданні оперштабу при президентові. І ухвалили рішення через зростання хворих заборонити концерти і урочисті заходи в закритих приміщеннях. Поки темпи вакцинації низькі, про перемогу над короною говорити не можна.
Корона або людство. Зброя проти пандемії одна – вакцина. Все більше країн посилюють заходи для тих, хто не хоче робити цю процедуру. Причина – штам Дельта і зростання числа хворих. Обов'язкове щеплення ввели у Франції, Греції, Італії, Ізраїлі та деяких регіонах Росії. У Москві та Підмосков'ї обов'язкова вакцинація для сфери послуг. Роботодавці зобов'язані прищепити не менше 60% співробітників. У Франції та Італії без щеплення тепер ні в торговий центр, ні в лікарню, ні в кафе і ресторан. За лічені тижні після оголошення обмежень колективний імунітет став ближчим. У Німеччині посилюють карантинні заходи. Відтепер усі громадяни країни та іноземці при перетині німецького кордону мають пред'явити паспорт вакцинації або свіжий негативний тест на ковід, незалежно від того, звідки вони прибули. Влада Республіки Кіпр ввела нові вимоги і обмеження для нещеплених від коронавірусу. Ці заходи торкаються як місцевого населення, так і туристів. Невакцинованим гостям острова тепер доведеться в обов'язковому порядку проходити або молекулярний ПЛР-тест, або експрес-тест на наявність антигенів коронавірусу на сьомий день після свого прибуття на Кіпр. У Греції теж все жорстко. Всі, хто працює в будинках для людей похилого віку, повинні вакцинуватися до середини серпня. Відмовникам погрожують звільненням, а у Саудовській Аравії і зовсім без вакцини не можна працювати і вчитися. У Чехії запропонували бонус – плюс 2 додаткових дні до відпустки. Є ще варіант – шлях свідомості. Не буду хворіти сам, не заражу інших. Приклад – Данія. Країна однією з перших запровадила загальну вакцинацію. Датчани зустріли рішення влади спокійно. Зараз там повністю щеплені більше половини населення. Результат – по всій країні тільки 59 осіб госпіталізовані з коронавірусною інфекцією. Капвкладення під контролем на зв'язку з президентом глави міст і районів. Обговорювали, де і що зроблено. У столиці завершують ремонт ПДУ. Фасади, арки з підсвічуванням і фонтан. У центрі нього за проєктом статуя студента. Встановлять її вже наступного тижня. Дитячі садки, стадіони, корекційні установи РКЛ. Там теж продовжують ремонти. Говорив президент і про виставкову аудиторію Катерининського парку. Зовсім скоро там з'явиться археологічна експозиція. Повна реконструкція міста та соціальних об'єктів триває і у Григоріополі. Про це доповів Олег Габужа.
Все работы по фонду
Всі роботи за фондом капвкладень йдуть згідно з графіком. 4 об'єкти з 7, які включені в програму, це 3 дитячі садки і школа, будуть здані до кінця серпня. У дитячому садку «Казка» роботи виконані на 95%. Це найоб'ємніший проєкт. Продовжують реконструкцію центральної площі та будівництво спортивного міні-майданчика.
Роботи йдуть за графіком, їх завершать до кінця вересня. Обговорили і наслідки негоди. Місто сильно постраждало від стихії. Багато абонентів залишилися без електроенергії. Зараз проблему вирішують.
Окреме питання – перетворення Бендер, нові дороги і зони відпочинку. Роботи йдуть повним ходом.
В'їзд в Бендери, рух за новим маршрутом – міра вимушена. Ремонтують шляхопровід. Довгий час він був в аварійному стані.
Ведутся работы.
Ведуться роботи з демонтажу прогонових споруд. Дві третини демонтажних робіт зроблено. Закінчимо все за 2 дні. Після цього відновимо колони і самі прогонові споруди. Також проведемо серйозні роботи з підпірними стінами, організуємо систему водовідведення.
Гроші на капремонт з дорожнього фонду – понад 5 мільйонів рублів. Після завершення основних робіт зроблять підсвічування. В держадміністрації кажуть, в'їзд в місто перетвориться, але секретів не розкривають. Дороги Бендер – проблема стара. Практично всі вимагають ремонту. За можливістю його роблять, але коштів недостатньо. Питання частково вирішили.
Дополнительные средства.
Додаткові кошти місту було виділено республіканським бюджетом – 14 мільйонів 800 тисяч. Прийнято рішення направити їх на капітальний ремонт вулиці Індустріальної і центральної частини міста. На неї ми довго не виділяли кошти, бо були змушені зробити основні міські магістралі. Зараз увага центру – вулиця Гагаріна, розширення дороги, організація двостороннього руху.
Ще в списку вулиця Московська, Калініна, 40 років перемоги та Мацнєва. Роботи почнуть найближчим часом. Поки в центрі Бендер все перерито. Міняють комунікації, розширяють дорогу і тротуари.
Конечно, мы.
Звичайно, ми створили людям незручності, але всі розуміють, що без ремонту, без тих робіт, які проводять, неможливо досягти результату. Всі, хто працюють, прагнуть вкластися в максимально вузькі терміни для виконання робіт, але є поняття – технологічні терміни, які не можна порушувати.
Ось так буде виглядати центр міста. Багато зелені і квітів, ліхтарі, лавки, більше стоянок і пішохідних переходів.
Поставлена задача.
Поставлено завдання завершити роботи до Дня Республіки. Це від будинку культури Ткаченка до вулиці Суворова. Після Дня Республіки до Дня міста завершимо основні роботи по вулиці Леніна.
Ще в планах реконструкція набережної. Її з'єднають з міським пляжем. Буде стежка здоров'я. Вона поєднає центр міста і парк Невського.
Україна знову через нестійку коронавірусну ситуацію змінила правила перетину державного кордону. Від 5 серпня і громадяни України, і іноземці підлягатимуть самоізоляції. Строк цей становить 10 днів та розпочинається через 72 години з моменту перетину. При одержанні негативного результату тестування на COVID-19 методом ПЛР або експрес-тесту, який буде проведено вже після в'їзду до країни, самоізоляція не потрібна. Правда, для осіб, які прибули з Росії, Індії та перебували на їх території більше ніж 7 днів протягом останніх 2 тижнів, ця норма не діє. На самоізоляції у будь-якому разі доведеться провести 14 днів.
Головна спортивна подія дня – футбольний клуб «Шериф» сьогодні зіграє перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. У суперниках знайома «Црвена Звєзда». Матч пройде в столиці Сербії. Тираспольчани налаштовані тільки на перемогу.
Тут уже слабких суперників немає, тому я чекаю хорошу гру від обох команд. Дивився інтерв'ю тренера суперника. Вони налаштовані на перемогу. Ми теж приїхали сюди не на прогулянку. Наша мета – перемога.
Перша гра відбудеться в Белграді на 55-тисячному стадіоні Райко Мітіч. Початок матчу сьогодні о 22-й. Потім чекаємо на сербів у гості. Топового футболу буде ще багато. Тираспольчани точно вийдуть на груповий етап якогось єврокубку. Поки можливі всі три варіанти. Сподіваємося на історичне потрапляння до Ліги чемпіонів. Дуальна освіта в дії. Як це працює? Сьогодні розповіли і показали на підприємстві «Одема». Знайомство з професією, екскурсії та конкурси. У такій інтерактивній формі фірма організувала День відкритих дверей. Фабрика «Одема» – цех з розкроювання. Школярам показують, як все влаштовано. Ручної праці мінімум. Комплекс автоматизований. Тільки тисни на клавіші, агрегат з точністю до міліметра нарізуватиме тканину. А ось ще чудо прогресу – чотириголовкова вишивальна машина. Паралельно робить вишивку на декількох виробах, використовує до 15 кольорів.
Тоже идет программное обеспечение.
Теж йде програмне забезпечення, йде вибір необхідної вишивки і робиться вишивка на тканині.
И происходит вышивка одним цветом.
Для демонстрації логотипи Кока-Коли і Адідаса. Ось які вийшли. Усюди на фабриці сучасне обладнання. І мехатроніки потрібні як ніколи.
Что такое мехатроник?
Що таке мехатронік? У світі це називають професією майбутнього, оскільки це фахівець, який об'єднує в собі відразу три професії. Це і механік з одного боку, і електрик, і електроник. І взагалі володіє IT-технологіями, розуміє основи програмування. Це те, до чого прагне сьогоднішня молодь.
Фахівців готуватимуть прямо тут. «Одема» бере участь в проєкті дуальної освіти. Легка промисловість – один з напрямків. Ще є сільське господарство і машинобудування. Це спільний проєкт придністровських підприємств і торгово-промислової палати. Навчання і практика біля верстата з гарантованим працевлаштуванням.
Можно сказать, что
Можна сказати, що професія мехатроніка досить цікава, це дійсно професія майбутнього, тому є сенс навчатися в цьому напрямку. Сьогодні мало робочих рук і є місця, куди можна поступити і потім працювати.
Старт навчання у вересні. На «Одему» планують набрати до 10 осіб. Завтра екскурсію для школярів проведуть на електромаші, потім на хлібному комбінаті в Григоріополі.
Серед перших полотен в обідню перерву Едварда Вержиховського симфонічний оркестр грає для робітників прямо біля стін заводу. Сьогодні ця картина у самому центрі галереї, а в день півстолітнього ювілею теж звучить симфонічна музика.
Художественный музей занимает
Художній музей займає велике місце в нашій культурі. Ось подивіться, наскільки за останні 10-20 років збільшилася кількість художників, талановитих у нас в Придністров'ї. Люди ходять в музеї, батьки приводять дітей, щоб прищеплювати хороший художній смак. Бо так як проникає в душу, свідомість музика, мистецтво, живопис, ніщо не проникає. Це таке явище, яке неможливо пояснити словами.
У 2013 році картинна галерея імені Лосєва змінила свій статус. Тепер це державний музей. За півстоліття його зали відвідали понад 3 мільйони осіб. Тут пройшло понад 1,5 тисячі виставок, лекцій та майстер-класів. Зараз фонд музею – це майже 7 тисяч експонатів: живопис, графіка, скульптура, філателія.
У нас уникальная коллекция.
У нас унікальна колекція. Чому? Тому що дуже унікальні твори, унікальні імена. У нас є гравюра 1902 року. Це ілюстрація до казок Пушкіна, знаменитого художника Білібіна. У нас чудові картини Стожарова, Грицая, Гербіца, Осіпяна. Нам привозили їх спеціальними рейсами з Академії мистецтв.
Ювілейна програма музею – це ретроспективні виставки з фондів галереї, зустрічі з художниками, майстер-класи з реставрації фресок. Музейний пленер пройшов прямо на урочистому вечорі.
Сонце, Дністер і повний релакс. На Рибницькому пляжі засмагає навіть лелека Жорик. Поруч в піску грає дворічна Настя з Пітера. Отримує майже середземноморський загар, жартує її тато. Для росіян тут як курорт.
Мы приехали из Санкт-Петербурга с детьми.
Ми приїхали з Санкт-Петербурга з дітьми, сонячна погода, пляж дуже хороший зробили, обладнали все. Як море. Дуже клімат хороший у вас, сонячних днів багато.
2 роки тому встановили тіньовий навіс, роздягальні та душові. В цей купальний сезон пляж засипали новим піском. За безпекою спостерігають рятувальники. До слова, в цьому році в Рибниці обійшлося без трагедій.
Здесь очень хорошо на пляже.
Тут дуже добре на пляжі, тут іноді равлики можуть бути чорні великі. Ось і мальків тут дуже багато є. Цікаво майже як на морі. Берег той взагалі ледве видно здалеку. Тут можуть траплятися приливи, відливи.
А на Рибницькій набережній майже як в приморському місті. Територія для відпочинку з кожним роком розширюється. Цього року з'явилися нові доріжки, лавочки та ліхтарі. Все для прогулянок і занять спортом.
Каждое утро я с невероятным
Щоранку я з неймовірним ентузіазмом біжу сюди, проводжу тут 20-30 хвилин, і це дійсно те, що потрібно для містян. І мені здається, вечорами тут навіть нема де сісти, тому що дійсно всім подобається, всі тут дуже часто прогулюються з сім'єю, з друзями.
Велике будівництво триває. Сквер в тіні дерев розширить свої межі. Також на набережній в цьому році планують дитячий майданчик. Все для комфортного відпочинку на Рибницькому узбережжі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо у четвер. Зустріч о 17 годині на Першому Придністровському.